У Сумах заочно судили проросійського блогера Юрія Подоляку. У Воскресенському соборі сумчани прощалися з загиблим воїном Олександром Грінченком. Працівники розповіли про російський обстріл будівлі архівного відділу в Краснопіллі в професійне свято. Вночі та зранку двадцять другого грудня російські військові здійснили три обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано тринадцять вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Білопільська громади. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
У Сумах заочно судили проросійського блогера Юрія Подоляку. За словами прокурора Костянтина Алфьорова, чоловік народився та тривалий час проживав у Сумах, однак з дві тисячі чотирнадцятого року виїхав до Росії, звідки виправдовував збройну агресію Росії проти України. Прокурор просив суд призначити покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років з позбавленням права обіймати певні посади та з конфіскацією всього майна.
Фактично всі подані докази є однотипними та зводяться до відеозаписів виступів. Однак вважаю, що зміст вказаних записів є не що інше, як висловлювання Подолякою особистої точки зору з приводу військових подій. Вважаю, що вина поза розумним сумнівом не доведена.
Суд визнав Юрія Подоляку винним у двох злочинах і призначив покарання.
Остаточно призначити Подоляку Юрію Івановичу покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, пов'язаних з виконанням організаційно-розпорядчих адміністративно-господарських функцій на строк п'ятнадцять років з конфіскацією всього майна, яке є його особистою власністю.
Вирок може бути оскаржений до Сумського апеляційного суду протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.
У Сумському Свято-Воскресенському соборі попрощались із захисником Олександром Грінченком. сорок років поспіль товаришував із ним Анатолій Ткаченко.
Это очень порядочный человек. Он был прекрасным работником. Он по своей специальности был во многих организациях работал, везде в почете был. Уважал его коллектив везде. Уважали нас, там мы в гараже вместе с ним, да. Его все люди уважают. Он был отзывчивым, таким добрым, порядочным, безотказным. Ну, что можно сказать? Только, только хорошее. Мы строились вместе, помогали друг другу.
Олександр працював кам'янщиком у будівельній фірмі, розповідає подруга родини Олена Мороз. До війська минулого року чоловік пішов добровольцем.
Більше року назад він пішов восени.
Хто, як не я, так він казав. Росте онучок, примір онуку хотів показати.
Поранений Олександр був четвертого грудня поблизу Андріївки Донецької області. За тиждень, за інформацією виконуючого обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександра Варухи, від отриманих травм помер у київській лікарні. Побратими винесли його з важким пораненням з поля бою. З лікарні він дзвонив друзям, розповідає його кума Мирослава Романенко.
Побалакали з ним.
Сподівалися, що він все-таки виживе, буде жити. У нього такі плани були.
Строїться там, це саме купили, вони там домики, тепер строїться нікому буде тепер.
Ми будемо про нього згадувати все життя з теплотою, тому що перша людина, яка на допомогу прийде, це був він. Будь-які свята без нього не обходилися. Мирна, весела, дружня людина.
Це людина така, Саша, потрібна допомога.
Тетяна Терещенко, родичка загиблого, каже, і одруження пари, і виховання сина Олександра відбувалось на її очах.
Саша, ну, буквально це людина така, Саша, потрібна допомога. Саша, ну, буквально там, хорошо, півгодини устраює, да. Все, Саша на місці. Як друг, як людина, як батько. Я, я про нього тільки хороше. Я не можу повірити, що він, що його немає. Він буквально недавно нам дзвонив, розказував, як йому там добре, скільки тут побратимів, що у нього наконець-то появилося щастя в житті, тому що він дружину перед цим похоронив, яку дуже любив. Та, така сім'я була чарівна.
Ми всі за ним дуже сумуємо, тому що людина дуже щира, дуже щедра, дуже добродушна. Так дуже жалко, що такі хлопці, от просто ну, погибають хлопці, які з вірою, правдою в майбутнє, з перемогою, з вірою в перемогу.
Поховали Олександра на Алеї Слави Баранівського кладовища. У січні йому мало виповнитися п'ятдесят п'ять років. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Був страшенний обстріл. Я цього, я сьогодні тільки приїхала побачити це все. Те, що нам розказували в телефонних розмовах, я цього не представляла. Коли побачила на власні очі, це був жах. Приміщення старе, надійне, а вікна чомусь не видержали.
Чи в порядку документ?
Документи всі в порядку, в сховище не впала навіть ніде і пилиночка. Нам повезло.
Ніна Гергела працює в архіві на прикордонні десять років. Тут зберігаються документи сільських рад та установ із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Зокрема, дозволи на будівництво, документи на землю або про присвоєння адрес.
Вони в одному примірнику. В одному. І людина вже ніяк не докаже, якщо в дев'яносто третьому видавалося їй двадцять соток під забудову чи під щось, вона не докаже цього.
Роботи, говорить, вдосталь. За документами люди йдуть щодня. Попри канонаду, яку чує не вперше, ділиться пані Ніна.
Ось у неділю був трошки рядом, через нас перелетіло на ту сторону.
На жаль, зробили подарунок двадцять четвертого грудня, у нас день архіва. І нас так трошки привітали. Дружній братський народ. Росіяни.
Працювати на прикордонні пані Ніна продовжить, попри загрозу влучання. Головне, говорить, зберегти документи, а їх в архіві близько дев'яти тисяч.
Там людські судьби. Якщо перевозить, то перевозить документи в першу чергу, тоді мене.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.
Доброго ранку, шановне товариство, хлопці, як ваш настрій? Нормально. Бойовий. Ні, ну не чую, як настрій. Бойовий. Буде ще ліпше, побачите.
У бліндажах, окопах та укриттях нині такі місця виступів артистів оркестру Збройних сил України. Цього тижня вони гастролюють підрозділами сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, яка нині боронить кордони Сумщини.
В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших З С У, і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють.
З міркувань безпеки понад п'ятнадцять людей на свої концерти не збирають. За майже два роки повномасштабної війни виступили понад чотириста разів, розповідає начальник оркестру Ігор Биковський.
Ми ж почали з Києва, і перший концерт у нас були восьмого березня.
Метро.
От, метро ми розпочали концерт. От Сережа говорить, ну блін, що з пацанами виходить? Я говорю, давай якихось дівчаток молоденьких понаходь. Сережа пише, а в них є своя група. Сережа пише е, там, в групі своїй, говорить, військовий оркестр, требується дівчатки, оплата гарантується. У нас взагалі оркестр сто чоловік налічує. Але на сьогоднішній день це є недоцільним, і сто чоловік буде приймати участь тоді, коли у нас буде парад перемоги. На сьогоднішній день ми їздимо маленькими групами, щоб більше охватити наших бійців, більше підняти їх бойовий дух їм і більше їх відірвати від тих, від тої грязі, окопів, щоб вони трошки розвантажились.
У квітні дві тисячі двадцять другого року доєдналась до оркестру одна із солісток Владислава Ткаченко. За понад півтора роки виступів, згадує, назбиралось багато спогадів та історій.
В мене був день народження, мене зі сцени привітали мої колеги. Вот. І підійшов до мене маленький хлопчик, каже: з днем народження, я вам хочу побажати всього самого класного, там, щастя, здоров'я, і щоб Путін здох, каже. І от тоді я така, нічого собі, оце у нас діти. Трішки іноді буває складно, тому що, ну, різні бувають ситуації, це е, хлопці бувають там з різними контузіями і так далі, і їм трішки іноді складно м, сприймати, але ми стараємося, ми даруємо, вони нас заряджають, ми їх заряджаємо, і так обмін такий енергіями відбувається.
Я сьогодні прокинулась і не виспалась.
Спочатку їду, така сплю, думаю, все, капець. Але коли я бачу хлопців, коли я бачу е, їхні очі, е, коли ми співаємо для них, е, утворюється такий взаємообмін енергією, енергетикою. Вони нам, ми віддаємо і отримуємо також. Ми просто розуміємо, наскільки їм необхідна наша підтримка.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає хіще спалаху, руський корабель, іди, гей, гей. Дякую.
Вони пишуть свої пісні та переспівують популярні, говорить артист оркестру Сергій Пеньковець, щоб захисники могли поспівати та потанцювати разом з ними. Усе, аби підтримати дух українських воїнів.
Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, а чи вийдеш гуляти?
Багато е, різних людей може знаходитися в залі, ну або там в бліндажі, де ми виступаємо, це можуть бути, вибачте, і людина якась із села, яка <laughs> працює в полі, а може бути якийсь професор з університету, який, як і всі двадцять четвертого лютого взяли до рук зброю. Тому, та, звичайно, підбираємо такий репертуар, може, вибачте за вираз, більш культурний, а може десь можна і матюка загнути, тому що, ну, всі хлопці розуміють, всі хлопці кажуть, що без матюків напередку тут, ну, ніяк.
Всі-всі! Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Ще разом! Цей сон, цей сон мене не покидає.
Дуже сподобалось, підняло настрій. Вся эта рутина, постоянная смена позиции или выход на позиции, дает себя знать. Начинает уже просто идти, мозг работает в одном стиле, скажем так. А это немножко хоть разряжает обстановку и дает ощущение дома.
шістнадцятого року воюю, в принципі, ну, дуже приємні такі зустрічі, ну, взагалі, ну, як вам сказати, душа гріється іменно від пісеньки, від гітарки, ну, нічого так не лічить, як музичка.
Окрім пісень, артисти назбирали для воїнів подарунки, які також передали захисникам. Наостанок концерту – спільне фото на згадку і обіцянка приїхати до воїнів ще.
Україна! Понад усе!
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
У Сумах відбувся останній в цьому році волейбольний турнір.
Сьогодні ми проводимо спільно із Всеукраїнським фізкультурно-спортивним товариством «Україна» змагання чемпіонат Ф С Т «Україна». Будуть приймати участь команди Сумського будівельного, машинобудівного коледжу, К Д С Ш номер два і Д С Ш «Авангард».
Матвій Чумак на турнірі представляє команду дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Це можливість показати, чого ми досягли на тренування, і показати свій уровень майстерності. Ми знаємо всіх суперників, ми розраховуємо на перемогу і тільки на перемогу.
А от Сергій Фурса захищає на турнірі кольори команди машинобудівного коледжу Сумського державного університету.
Це шанс показати себе. Е, в- Ну, всі, всьому, на цьому турнірі ми просто будемо навчатися та отримати нові навики.
Даніл Лебідь з К Д Ю С Ш номер два перед турніром отримав травму, але все одно прийшов підтримати свою команду. Говорить, вірить у свою команду та її силу.
Твоя команда на цьому турнірі посяде
Перше місце.
Чому?
Ну, потому що у нас сильніші ігроки.
Давід Ярошенко з команди будівельного коледжу говорить, налаштовуються на перемогу.
Як мета любої команди — це перемога. Чесно, трошечки є такий невеличкий мандраж, але це най, ну, на краще, того що коли граєш з сильною командою, є багато чому вчитися.
Відкрили змагання команди Матвія та Сергія Д Ю С Ш «Авангард» та машинобудівного коледжу СумДУ. Перша партія матчу завершилась перемогою авангардівців, попри опір машинобудівників із рахунком двадцять шість двадцять чотири. І у другій команда машколеджу також вела боротьбу, проте і у ній перемогла команда Д Ю С Ш «Авангард» двадцять п'ять двадцять. У грі в цілому вони святкували перемогу з рахунком два нуль. Всього за ігровий день кожна команда зіграла по три матчі. У підсумку четвертою завершила змагання команда Сергія Фурси, команда машинобудівного коледжу. Матвій Чумак та його Д Ю С Ш «Авангард» фінішували з бронзою. На срібному місці у підсумковій турнірній таблиці розташувались Данила Ярошенко та команда будівельного коледжу. Золото чемпіонату Ф С Т Україна виграли Даніл Лебідь та К Д Ю С Ш номер два. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.